Друзі, всім привіт! Ну що ж, нарешті мені вдалося виїхати на риболовлю. Сьогодні з батьком ловимо на кар'єрах поблизу села Хотин, недалеко від Рівного. Тут я ловив зимою, є окунь, щука, і мирна риба, плотва, лящ, карась, линок є. Зараз біля 13 години, десь до 16 години половимо. Декілька годиночок маємо часу. Сьогодні буду ловити на спінінг, спробую піймати окуня. Монтаж, відвідний повідок, приманочка ось. Ось така приманочка. Ось на неї сьогодні спробуємо. Це типу танти, снек 2-дюймовий. Ну, от вчора рибалки були знайомі, то відловились непогано, окунь клював непоганий, підказала мені приблизно на що ловити. Ну, на що вчора клювала. Сьогодні, можливо, вже вона так клювати не буде. Ну, зараз побачимо. Погода більш-менш дозволяє ловити, тому йдемо шукати рибу. Так, розпочну з цього місця. Зараз побачимо, що тут є якась риба чи немає. Відвідний повідець. Повідець десь діаметром 0,16, сантиметрів 70 і грузик десь грам 6. Зараз побачимо. Трошки вітер боковий задуває. Побачимо, які проводки сьогодні будуть працювати чи не будуть працювати. Які приманочки будуть працювати. Батько то ще на живця удочки закинув. Три удочки з живцем з плавочком. Надія піймати якусь щучку. Ну, я тут ходив з підводною камерою. То ми ловили більш до того краю, я туди потім піду. Там ми знайшли окуня. А десь тут такий було підйомчик. Тут все глибина десь метрів 5, а там десь метрів 3 було такий, як кажуть, пупок такий. І ось тут, так правіше від мене, іде такий насип. То трошки рельєф я бачив. З протилежної сторони там дуже глибоко. Там десь до 6 метрів. Що, поки риби немає. Ну, ще декілька проводочок, можливо, навіть є одна. І йду далі. Не буду затримуватись довго, буду ходити шукати рибу. Часу не так багато, тому треба ходити. Буду робити різні комбіновані проводки. Нема риби, йдемо далі. Треба хоча б десь знайти хоч якусь покльовку отримати, щоб розуміти, де вона приблизно є, тоді можна вже щось змінювати. Приманочки, якісь проводочки.
Що є? Так, батько зловив, йдемо його обловлювати. Сідь, сідьте тут. Батька приманка стоїть Polaris 3-дюймовий Crazy Fish. Так, змінив приманочку ось на ось таку. Ось така приманочка. Це Sexy Impact kaitech 2.8. Спробуємо ще на таку. Живчики поки стоять, удочки на живчика, на щуку. І з живцем на щуку, да. Ну тут окуні ми ловили зимою. Ось в цій такій заводі, лівіше від мене, біля цього берега. Так, ну що ж, вже трохи обійшов водойми, а риби таки не знайшов. Поки що окуня покльовки не отримав жодної. Що ж, друзі, приїхали ми на Стариці. Тут також поблизу села Хотин. Спробую ще на Стариці щось піймати. Поки що на кар'єрі мені не пощастило. Побачимо, що буде на Стариці. Вже сніжок пролітає.
Ось, друзі, перший окунь. Невеличкий такий, грам 50. Але хоч вже покльовочка є. Фух, я трошки змінив приманочку, взяв. Ой, не пам'ятаю, це селекта щось. Сексі Шим, здається. Щось такого. Ось така приманочка. Така з такими хвостиками. Ось на неї піймав окунця.
Ну ось так наша риболовля завершилася. В результаті два окуня, одного батько піймав на кар'єрі, а одного я піймав на стариці. Більше покльовок не було. Щука також не клювала на живця. Ну і вже ми почали збиратися додому, бо біля 4-ї години почав йти сніг і стало досить холодно. Ну, кльову доброго не було, але вже від нуля відійшли краще, ніж на фідер, де взагалі без риби були. Ще трошки запустили карасика в старицю.
Трошки зарибимо старицю живцями. Пару кілограм карасиків. Ось і так зарибили старицю поблизу села Хотинь карасиками.
Це були живці в магазині Fisher невеличкі, то вирішили їх випустити. А на цьому всім дякую за перегляд. Не забуваємося підписатися на канал і всім до зустрічі на водоймах Рівненщини.